Я з України. Жінка я проста, живу з народження на цій землі козацькій і не збагну, від чого визволять прийшов нас оцей виродок кацапський. І що вам в вашу голову втовкли, і чим змогли вас так зазомбувати? Тут терористи, бендеровці, нацисти усі ми, а ти прийшов нас ніби визволяти. Прийшов кацап ти знищувати нас, малих, старих і воїнів, солдатів. І де, скажи, паскуда, ти взялась, і яка ж на світ тебе родила мати? Прийшов непрошений, вірвався в наше життя, руйнуєш все, що ми набудували. Ти, мабуть, звіре, дуже розлютився, що ми тебе з квітками не зустрічали. Хотів швидко до Києва дійти, щоб переможні марші в твою честь лунали. Ну ми вам тут уставили і всі ваші хотілки поламали. Переверта кацап все догори, рашистів і нацистів він у нас шукає. Вони сидять усі у вас у Кремлі, таких, як там, в нас не було й немає. Громе усе, біснуєшся, як звір, грабуєш магазини наші й хати, а потім, як поганий шолудивий кіт, лягає спать у нашій чистій кроваті. І як же ти, кацап проклятий, спиш? І як же закриваєш ти гадочі, чи сниться, звіре, що ти натворив в Чернігові, у Тростянці, у Бучі, чи сняться дітки, Боже, який жах, що витворяла ти, звірюко, з ними, глумився ти з них на маминих очах, а потім ще й дострілював у спини. Чи старики, що ти закатував, вони із цієї війни ще зашпори втирають, а ти води їм, погань, не давав, зв'язав, лишив, хай у підвалах помирають. Чи сняться ті зґвалтовані жінки, ні в чому не повинні мирні люди, а ти в них, кате, відібрав життя, якого вже ніколи більш не буде. І брешуть, брешуть Путін і Лавров, московські солов'ї, канарейки по всіх каналах ту брехню трублять, не ми напали, а оце все хвейки, солдати брешуть, брешуть, їх аж трясе. Коли ми їх, паскуд, в полон узяли, корчать невинних себе дурачків, не знали, не вбивали, не стріляли. А хто ж оце усе в нас наробив? Ми жахів таких не бачили ніколи. Зніміть, паскуди, ви хоч хрестики з грудей заради Господа святого. А ми вас б'єм і будем, будем бить. Наші захисники і усі ми, щосили, щоб не лишилося кацапського сліда і вашої поганої могили. Все відбудуєм краще, чим було. В небуття піде путінська навала, Загоїм рани, і будуть всі казать: слава героям і Україні слава!
Героям слава!